Секунду.
Обставини крайньої необхідності. Зараз при вас будуть, ми достанемо документ, який в нього знаходиться у кармані, принаймні встановимо особистість його. Якщо в нього є документ.
В этом, в этом кармане.
Я достану, я достану, добре?
Давай, доставай.
Пустіть мене, можете?
Так, ми не знаємо, що в тебе в карманах, тому
Ви ж не знімаєте, будь ласка.
Да, ви дивіться, бо
акуратно.
Ну, нет, нет.
ще
Ні, я...
Доставай, доставай.
В наружном кармане я тебе паспорт
Ні, да...
за
положил.
Добре.
руками дивіться його, за руками.
Давай, ні, давай, що в тебе тут? Доставай. Доставай, доставай, ми не можемо.
Я не хочу діставати нічого для вас.
Давай. Ти розумієш, що в даних обставинах в тебе
Ну, якщо він не хоче
Я...
може
діставати, ми не маємо
В мене...
бути там від...
права.
Вони в мене вже діставали.
Цю...
Я це стверджую,
Давай.
Ніж і пляшку в
без моєї згоди.
Доставай, доставай, бо ми
Я...
сумці.
достанемо. В тебе може бути вибухівка, що це завгодно, зброя.
Зброя! Добре, хай міліція, хай міліція скаже, що в мене було.
Та...
Ну, вона, вона придумає ще.
Так, все, все. Тобто ми вимушені переві...
Вибухівку і все інше.
перевірити, що у цієї людини в карман. Нам сказали, що там може бути зброя.
Хай вони, без моєї згоди, без моєї згоди хай перевіряють.
Будь ласка, фік... Будь ласка, фіксуйте процес.
Я не дозволяю.
Будь ласка, він не дозволяє, але ми просто вимушені це зробити. Так, ключі я просто зараз виймаю все, що є в карманах.
Що, що написано на цій? Так.
Так, записуючий пристрій чи флешка. Записуючий, а, так, це запа- запальничка, до речі, може бути також при, при справі.
Запальничка. Пристосована для підпалювання суміші.
Так, а, смартфон, там можуть бути останні контакти, кому, кому він телефонував, хто телефонував йому. Далі. Далі, портмоне, з, з яких є посвідчення, є перепустка до студентського гуртожитку, будівництво архітектури
Гарно відкрийте портмоне, щоб видно було.
Не дійсне.
Тесленко, Тесленка Ро, Роман.
Не дійсне.
Недійсне. Добре, в нього є кредитні картки, банківські картки, на... В нього є швейцарський холдинг, якась візитка. Тобто тут документів немає, картка в нього без, а, без прізвища. Далі. В іншому кармані в, не, в нього ми достаємо документ, який, можливо, є паспортом. Так.
Паспорт.
Так. Тесленко Роман Володимирович, дев'яносто першого року народження, місто Черкаси. А, так, прописка, зареєстрований. А. Місце проживання знято з місця проживання у дві тисячі восьмому році. Людина без реєстрації, без постійного місця проживання. Останнє місце проживання міста Черкаси, Сосновський район. Так, ні, зараз є. Є в нього у дві тисячі дев'ятому зареєстрований Солом'янський районний відділ, місто Київ, Волинська, це, це гуртожиток Інституту університету будівництва та архітектури.
Зареєстровано.
На елку к Януковичу.
Все. Ще раз фіксуємо, ця людина.